Привіт! Сьогодні розкажу про найважливіші новини для українців у Європейському Союзі. Це стосується і тих, хто вже в ЄС, і тих, хто тільки планує виїжджати. Почнемо з головного. Тимчасовий захист продовжено до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року. Єврокомісія запропонувала офіційно продовжити дію тимчасового захисту для українців ще майже на два роки, до березня дві тисячі двадцять сьомого року. Це означає, що дозвіл на проживання залишається чинним, доступ до медицини, шкіл, ринку праці та соціальної допомоги зберігається. Не потрібно хвилюватися, що вас можуть змусити повернутись. Також планується підтримка для тих, хто хоче інтегруватися в Європі, наприклад, залишитись на навчання або роботу, або навпаки, добровільно повернутися додому з підтримкою. Нові можливості для довгострокового життя в Європі. ЄС готує створення спеціальної посади – посланця з питань інтеграції українців. Що це означає на практиці? Якщо ви хочете залишитися надовго, зможете легше перейти на студентську, робочу або іншу довгострокову візу. Якщо ви плануєте повернутись в Україну, з'являються спеціальні Unity Hubs, де вам допоможуть з адаптацією, навчанням або працевлаштуванням на місці. Зміни для бізнесу та аграрного експорту. Для українських фермерів та експортерів агропродукції важлива новина. З червня дві тисячі двадцять п'ятого року ЄС знову вводить мита на деякі сільгосптовари. Це означає завершення торговельного безвізу для аграрної продукції, стимул для України розвивати переробну промисловість, щоб продавати не зерно, а готову продукцію. ЄС та ООН продовжують підтримку України. Євросоюз виділяє нові пакети фінансування, ще чотири мільярди євро для допомоги українцям, які перебувають в ЄС, і понад п'ятнадцять мільярдів на підтримку самої України. Це включає технічну допомогу, генератори, медичне обладнання, мобільні лікарні і багато іншого. Що це означає для нас, простих людей? Статус залишається, документи дійсні до дві тисячі двадцять сьомого року. Є нові можливості для тих, хто хоче навчатися або працювати в ЄС. Починають з'являтися ініціативи для повернення додому, якщо ви цього хочете. А тим, хто працює або вчиться, допомагатимуть краще інтегруватися. Підписуйтеся на канал, якщо вам корисні такі новини. Я стежу за найважливішим і перекладаю для вас простою мовою. Залишайте питання в коментарях, відповім або підготую окреме відео.